Пекельний танець — гра для двох, в якій є ось таке ось поле, всього дві фішки, і грати можна безкінечну кількість разів. Вона дуже швидка, дуже приємна, стратегічна. Суть в тому, що у вас є тут старт, позиція одного гравця, позиція іншого гравця, і є ось такі місточки, які, як ви бачите, дуже легенько крутяться між собою і показують вогник. Коли ви робите хід, ви переходите місточок, і місточок за вами спалюється. Ось таким ось чином. І завдання гри — заблокувати суперника, щоб у нього не було можливості зробити хід. Коли ви стоїте один напроти одного, ви вже не можете походити один до одного. Тобто цьому гравцю доводиться йти кудись в сторону. І цьому гравцю так само доводиться якимось іншим способом його блокувати. І якщо, наприклад, ви опинитеся в ситуації, де вже походили в усі місточки навколо, і зараз був би хід жовтого, то він не може зробити хід по єдиному місточку, який у нього залишився, тому що тут є біла фішка, яка йому заважає. Або, наприклад, він робить хід, і він опиняється повністю оточений вогнем, і він вже не може зробити свій наступний хід, тому він повністю у вогняній пастці, і він програв у цьому пекельному танці. Ось така ось з одного боку проста гра, а з іншого боку дуже логічна, дуже стратегічна. Тут нічого не загубиться, всього кілька деталей, всього вам потрібно мати дві фішки і ось це ось поле, яке крутиться просто тут на місці. Всі детальки гарно між собою надійно зафіксовані, дуже легенько крутяться, і можна взяти з собою навіть в дорогу і грати там, де вам зручно. Ось така ось настолка, пекельний пазл, а замовити можна у Puzzlenge.